До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ дванадцятий. О десятій вечора. Першим не витримав дідусь.
Що там у вас за секрети? Либонь, знову щось неймовірне.
Хлопці перезирнулися. Якщо він утаємничив Дармовиса, то значить та його засторога «не кажіть про мене нічого» стосувалася тільки Бодні. Мабуть, він таки ховається від поліції, подумав Женя. І татові з дідом можна розказати. Тим більше, не розказавши, як ми зможемо побачитися увечері о десятій. Нас же просто не пустять. Та й не буде нас тут о десятій. Поїдемо додому. Їм же завтра на роботу. Тато й дід взяли на сьогодні відгули, щоб попрацювати на городі. Бо в неділю мамин день народження, і в суботу треба буде закупити харчі. А далі чекати з тими бур'янами не можна було. Пропала б уся картопля. Вітасик все це теж розумів. Тільки Шурик, не знаючи ситуації, розгублено переводив погляд з одного на другого. «Давай розказуй», – махнув рукою Вітасик. Женя розповів татові й діду все про загадкового Нолика. «Гм», – заклопотано мовив тато. «Літає, слідів не лишає. Важезні блоки однією рукою переставляє. Чортівня якась. Щастить нам на чортівню», – усміхнувся дід. Либонь, хлопці мають якусь особливу, тонку екстрасенсорну властивість.
Тату.
Благально звів Женя очі на Василя Сергійовича. Ти ж розумієш, що нам треба, отако треба о десятій вечора.
Тепер уже тато з дідом перезирнулися.
Останній автобус на станцію іде о пів на дев'яту,
сказав дідусь.
Якби не так потомилися, можна було б і пішки, але і на електричку останню не втрапимо. Аж до четвертої ранку чекати доведеться. Краще вже ночувати, а о шостій зразу на роботу.
Мабуть, доведеться, зітхнув тато. Шурик Дармовис і собі зітхнув.
Жаль, я не зможу. Сьогодні тато на дачі ночує. Не пустить. Я вже мушу повертатися, а то не встигну.
Але видно було, що він не дуже шкодує, що так складається. Шурик був не вельми сміливий, щоб не сказати боязкий.
Спасибі тобі, що не полінувався, приїхав, попередив,
мовив Женя.
Ну, чого це?
Одмахнувся Шурик.
Але й ви потім розповісте, мені ж цікаво.
А як же? Сказав Вітасик. Шурик побіг на автобус, тато з дідом пішли дзвонити додому, що вони сьогодні не приїдуть, ночуватимуть у баби Секлети. А Женя з Вітасиком нервово походжали по подвір'ю в нетерплячому чеканні. До десятої лишалося ще дві години. Довжелезні дві години.
Він нам хоче щось сказати. Дуже важливе. Я відчуваю,
сказав Женя.
Я теж,
хитнув головою Вітасик.
Хто ж усе таки він такий? Не знаю. Може, й злочинець, хоча чогось мені не віриться. Мені теж, але якщо все-таки, якщо він попросить, щоб ми йому допомогли. Злочинці, ти ж знаєш, іноді використовують пацанів. Що робитимемо?
Женя знизав плечима.
Не знаю. Побачимо по ситуації. Мені б не хотілося бути стукачем. А мені б, думаєш, хотілося. Але й допомагати злочинцям не дуже приємно. Хто говорить? А мені все-таки здається, що він не злочинець. Мені теж.
Повернулися тато й дід.
Ледве дозвонилися,
Сказав дід.
Мобільний зв'язок тут зовсім поганий.
Я вже думав, що комусь із нас доведеться їхати, мовив тато.
Хоча мені й самому вже цікаво, що ж це за такий Нолик і чого він хоче. Хм, і мені цікаво,
усміхнувся дід.
Тільки ж
ви не, насторожився Женя.
А то все зірветься. Та ні, не бійтесь,
заспокоїв тато.
Що ж ми не розуміємо, чи що?
Зняв руку догори дід.
Усе розуміємо. Ми здаля спостерігатимемо. Для страховки, про всяк випадок.
Ні-ні-ні, замахав руками Женя. Ні в якому разі.
Та мало ж що може бути, хлопці, ви не жартуйте.
Насупив брови дід. Ні-ні, не треба, вперто сказав Женя.
Ну, добре.
Примирливо поклав йому руку на плече тато.
Ми станемо біля хати секретаря сільради, що проти церкви. Коли що, кричіть, ми почуємо. Тільки не ближче. Гаразд.
І от наблизилася десята. З вулиці біля церкви горів на стовпі ліхтар.
А за церквою на цвинтарі темрява непроглядна. Вечір був хмарний, небо беззоряне. Але те, що проти церкви біля хати секретаря сільради стоять тато і дід, вселяло впевненість. І хлопці сміливо йшли у ту темряву, орієнтуючись по пам'яті і навпомацки. Минули густі кущі. Он уже бовваніє склеп. Вітер, що був знявся, коли вони підійшли до цвинтаря, раптом вщух. Запанувала якась неприродна дзвінка тиша. І враз вони почули з темряви негучний голос. Привіт, ви такі хлопці надійні. Не вимикайте ліхтарик. Не треба. Чому? Спитав Женя. Не стільки по суті, як для того, щоб подати голос. Було якось моторошно слухати, не відповідаючи. Не треба, пояснюючи, повторив невидимий Нолик. Ну, гаразд, сказав Женя, хоча йому дуже хотілося увімкнути ліхтарик, який він стискав у руці.
А що таке?
Подав нарешті голос Вітасик. Готується страшний злочин, сказав Нолик. Де? Відчуваючи холод у грудях, спитав Женя. У Троянді.
Звідки ти знаєш?
Тремтячим голосом спитав Вітасик. Нолик не відповів, а сказав: Я думав попросити того Шурика, але він ненадійний, хоча до злочину стосунку немає. Імпульси ідуть звідти. Треба щось зробити, тому що буде багато жертв.
Треба, мабуть, негайно заявити в поліцію.
Сказав Вітасик. Я не знаю, про що заявляти. Зітхнув Нолик. Як? Здивувався Женя. Та й поліція, мабуть, не зможе нічого. Знову зітхнув Нолик і раптом схвилювався. Ідуть двоє. Тікаю. Врешті все сказав. Думайте самі. Прощайте. І хлопці враз побачили, як на тлі прояснілого неба над темною громадою дерев майнула і зникла тінь. Якусь хвилю хлопці мовчали, прислухаючись. Потім Женя увімкнув ліхтарик. Біля склепу нікого не було. Ой, дивись! Вигукнув раптом Вітасик. Ану, посвіти сюди. У траві біля склепу стояли кросівки Нолика. Яскраві, червоно-сині, з білою оторочкою на товстій підошві. Вітасик нахилився, хотів підняти і не зміг. Що таке? Спитав Женя і теж нахилився, взявся рукою. Тю, вони що, прибиті чи смолою приклеєні? Підняти кросівки з землі було неможливо. І раптом ліхтарик згас. Женя його не вимикав. Ліхтарик згас сам. Хоча Женя вчора поміняв батарейки. І вмить хлопців охопив страх. Вони обидва мимоволі скрикнули.
Що таке?
Почувся з-за кущів схвильований голос діда. Де ви? Ідіть сюди. Вигукнув тато.
У нас чогось ліхтарики не працюють.
І у нас, пробелькотів Женя.
Слухайте, у мене якийсь шум у голові дивний,
сказав дід. І в мене, Признався тато.
І в мене. І в мене.
Наче луна прокотилася, повторили хлопці.
Ходімо звідси,
Скомандував дідусь.
Хутко.